Так, доброго дня. Вітаю вас всіх на каналі. Сьогодні буде невеличкий такий огляд, скажімо так, коробочки Endure the Stars. Що про неї можу сказати? Ніколи не грав. Хоча вона мені дуже подобається візуально. Власне, за те, що вона мені сподобалась чисто, як вона виглядає, я її придбав. От ганявся я за нею теж дуже-дуже довго, десь на роки, може, півтора. Це гра, щоб ви розуміли, це щось типу як зомбіцида в космосі. Тут у нас є герої в базі 6 героїв. І ми будемо воювати з ворогами. Ось це наші вороги. Прикол в тому, що по лору гри ви подорожували на кораблі з колоністами до колонізації різноманітних світів. І, власне, в результаті якихось там експериментів з біологічними організмами, ці біологічні організми змутувались і почали захоплювати кораблі. І, власне, познищували там купу людей, і в нас залишаються от виживші. І наша ціль вбити всіх монстрів і виконати всі місії. Власне, це завдання цієї гри. Гра від 1 до тут до 6, але потім в розширених правилах зробили 1 до 5. От, ну давайте швиденько пробіжимося по компонентах. Так, ну тут буде таке. Невідомо що, невідомо як. Значить, у нас є отакі от такі картонні великі планшети гравців. Тут їх, ну, багато. Це ще з доповнень. Ну, тут їх багато. Тут медик, титан — це наш бос там першого рівня. Відкладемо його поки. Це знову. О, це теж наш ворог якийсь буде. Так, а це вже пішли герої. Технік, Марін. Це два Маріна різних. Генетик, інженер, два інженера, скаут, ще один скаут, технар, фізик. Це мені дівчинка подобається. Прикольно. Капітан. Власне, через арт цієї дівчинки я взяв цю гру. От. Капітан, а тут два капітана, бачите.
Мужик і дівчинка. І медик. А ще один медик. Ну, це огляд, знаєте, що попало. Таке. Так, картки. Картки мені теж дуже подобається арт на картках. Зараз покажу дещо. От, наприклад, це спорядження. Це там пістоль такий прикольний, там Powersaw, не знаю, не пам'ятаю, що це таке, це типа теж якась зброя, там плазма катер, якийсь пістоль, блін, медкіт, репульсор. Ну, коротше, тут дуже цікаві арти, дуже цікаво, воно все в кіберпанковому такому стилі. Ось. Ну, зараз трошечки пробіжимося по картам. Так, трошки-трошки. Так, оці штуки, оце такі рубашка, оце така ефект. У вас є мораль. Мораль, мораль, мораль. Ну, наприклад, тут покажу. Resolve називається. Ну, я її називаю мораль, як вона там перекладається, точно вже не пам'ятаю. Ну, коротше, кожен раз, коли ви маєте якісь, там буде якісь челенджі, вам треба кидати кубик. У вас зазвичай там 10 здоров'я, значить 10, вірніше, не здоров'я, а 10 моралі. І кожен раз ви кидаєте два кубики, і якщо випаде, наприклад, 10, то одна мораль понижується на ще один. Тобто вам треба викинути менше, ніж у вас є. Тоді все добре. Менше або стільки ж. Ой, блін, чесно, вже не пам'ятаю, як воно працює. Ну, коротше, там кидається два кубики, якщо значення менше, ніж вашої моралі, воно знижується. От. І коли воно, наприклад, доходить, у вас є декілька таких карт, вони будуть лежати отак от. Якщо, наприклад, мораль доходить до шостого значення, ця карта спрацьовує і розігрується цей ефект. Та механік тут накрутили, звичайно, до біса. Ну, це ще одна. Тут, наприклад, може бути 6, може бути 7 значення на кубах. На кубах, а на вашій моралі. Тоді спрацьовує. Ну там десь 7, 8, 6. А ці карти, коли ви шукаєте, наприклад, якусь зброю тут, да, то у вас може, крім цієї штуки, знайти, ви можете знайти як зброю, так і де воно? Так і оцю штуку. Це значить, що ви дуже сильно пошуміли, і всі вороги в радіусі 4 клітинок від того місця, там, де ви знаходитесь, ці вороги йдуть до вас на одну клітинку вперед. Ну, за вас, верніше.
От. Що у нас далі є? Оце це знову, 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 знову. Картки, які ви можете знайти. Оце я вам вже розказав. Це, до речі, картки події. Зараз покажу, як воно. Це рубашка. От, а це картки подій. І там всяке різне. Зелені картки це у вас будуть місії. Не місії, а завдання. От як зелена це ви, верніше, жовте, це треба виконати це завдання. О, ні, ні, ось, зелене, це треба щось виконати. І вона отак от, коли ви виконуєте умову, вона отак от перегортається, і у вас щось цікаве буде на місію. От. Це така механіка є у героїв. Так, оце атаки вже ворогів пішли. Точно не знаю, що воно означає, як вони діють. По картках, мабуть, вже я все розказав. Карткам тут вже нічого, так, по карткам вже нічого не розказав. Верніше, вже все розказав. Ще є отакі от штуки. Абілки різних героїв. От, наприклад, медик має три абілки. Перша абілка працює завжди. Це пасивна абілка. Друга абілка, вона працює один раз за місію. І третя абілка, вона працює раз за гру взагалі. Загалом. Тому треба дуже обережно їх використовувати. І дивитися, треба вам воно, не треба. Ну таке. Дуже-дуже обережно. Оце штука. Ця штука.